Я знайшла таку печеру там, зараз всім селянам своїм розповім. Селяни? Агов! Ви де? Я там таке знайшла, ви не повірите. Агов? А де всі? Чого зовсім нікого нема? Селянин! Селянин!
Морквочка, морквочка, картопля.
О, чую когось. Агов, тут хтось є?
Морквочка, картопелька, морквочка, картопелька, морквочка, картопелька.
Ви чуєте, хтось як співає? О! Привіт!
Картопля, морква, картопля, морква.
Агов, селянин, привіт!
А, що?
Я тут!
Цукерка, привіт.
Я знизу, зараз до тебе підіймуся. А що ти тут один робиш? А де всі?
А, загинули.
Синці загинули, як?
Ну, або не загинули.
Що ти таке кажеш? Ти знаєш, де всі?
Не знаю.
А чого ти один тоді тут залишився?
Я прокинувся, а їх нема.
Немає?
Нікого.
А тобі нічого не казали вони?
А, казали.
А що казали? Ну, розповідай мені ж давай.
Ну, вони казали, що я дурний, що я дивний, що я люблю картоплю і моркву, картопелька і морква, картопелька і морква.
Ну, я також картопельку люблю. Так, і де мені їх знайти всіх?
А...
Я там таку печеру знайшла.
О, ти також дивна, так?
Ні, я не дивна, з чого ти це взяв?
Ну ти ж любиш картопельку і моркву, картопельку і моркву, картопелька і морква, морква і картопля.
Ой, ну і дивний він і справді, але я тільки від нього можу дізнатись, де всі селяни ділись. Так, селянин.
О, картопелька і морква, картопелька і морква.
А ти знаєш, де їх шукати можна?
Що?
А ти знаєш, де їх знайти я можу?
Кого їх?
Ну, селянинів.
Навіщо, якщо ти любиш картопельку і моркву? У нас все є.
Ой, боже мій, навіть не знаю, що робити, де їх шукати.
У нас все супер.
Можливо, вони і моркви підібрала. Можливо, вони якусь підказку залишили мені. Потрібно подивитись у домівочках. Так. Тут нікого немає, нічого не залишили.
О, цукерка, я згадав.
Так, ти де?
Я тут.
О, що ти згадав?
Вони казали.
Так.
А, дай пригадаю.
Все, давай.
А, все, згадав.
Що?
Вони казали, що вони пішли добувати картоплю і моркву.
Картоплю і моркву.
Так.
Ну, ти справді так гадаєш?
Ну вони казали.
Ой, щось я гадаю, вони це не казали. Потрібно все самі, напевно, тут вирішувати буде.
Картопелька і морква, картопелька і морква.
Так. І тут нічого немає, де мені їх шукати? Тут нема, худобу також забрали. І що робити? Де мої селянини? Мені без них нудно жити. Так, селяни? А, це все даремно. Тут також нема. О, а ні, гадала, це скринька.
Так, можливо, хтось ще.
Цукерка.
Так.
Послухай, ти де?
Я тут.
Цукерка, я тут.
Я ось тут, бачиш мене? Ось.
Цукерка.
Так.
Вони поїхали на міжнародний з'їзд селянинів. Я пригадав.
Міжнародний з'їзд селянинів?
Так.
Я перший раз про таке чую.
Так, все дуже серйозно. Вони туди поїхали, і вони сказали, що вони будуть там.
І що? І що там обговорюють селяни? Що роблять?
Ну, слухай, по-перше, економічні причини збільшення картопельки і моркви, картопельки і моркви.
Та ну, хай тобі грець, селянин! Я вже гадала, він порозумнішав. А він? Так, потрібно подивитись, можливо, вони десь поруч тут. Так, нікого і нічого не видно. Як мені шукати? Так, а що люблять селяни? Окрім картопельки і моркви, як би відповів цей селянин. Так, як би мені їх, можливо, заманити сюди? Так, друзі. Потрібно ж...
Цукерка.
Так.
Слухай, коли вони поїхали, вони полишали речі.
Речі? Так, а ну які?
Ну, пішли подивимось. Слухай, це було досить таки дивно, тому що, ну, зазвичай, коли якщо хтось переїжджає, вони беруть з собою речі, чи не так?
Ну так, все з собою вивозять.
Дивись.
О!
Повна скриня. Це означає, що вони поїхали, не забравши свої речі.
Так, і дуже цінні речі.
Логічно?
Так.
Якщо ми будемо мислити дедуктивно, то ми прийдемо до висновку того, що вони покинули це село не по своїй волі. Адже коли людина йде не по своїй волі, їй не дають шанси забрати свої речі, чи не так?
Так, з тобою згодна, ти якийсь розумний став.
Давай будемо думати, хто може вкрасти ціле село селян, окрім мене.
Дивно. І окрім мене.
Ну так, але я був в селі, а тебе не було.
Я щойно прийшла. Я ж кажу, я
От і я про це.
знайшла цілу печеру там.
Яку ще печеру?
Там є діаманти, залізна руда, вугілля, там все є.
Якось це дивно, ти щезла, мене залишила. Селян нема, коли я прокинувся, і тебе не було, але ти прийшла.
Так, чуєш, я селянинів не вкрадала.
Ти хотіла мою картоплю і моркву вкрасти?
Я сама їх шукаю.
Ні, ні, я не дам.
Та мені не потрібно це. Боже мій, він щось взагалі збожеволів, і що мені робити? Тут нікого окрім нього немає, і нікому мені допомогти.
Так, подивимось ще цей будиночок, можливо, ще якісь будуть підказки. Але окрім цього більше нема. В інших будинках також немає, дивилася. Ось тут нічого взагалі.
Цукерка!
Так, ти де?
Я тут! На даху!
А що ти там робиш?
Слухай мене! Якщо ти не зізнаєшся, куди ти подівала селянинів, я стрибну і не віддам тобі свою картоплю і моркву.
Ну, справді дивний. Ти що, з глузду з'їхав? Так а якщо ти загинеш, то вона мені і залишиться тоді.
Ну тоді я втечу.
Так, давай, злізай звідси.
Ну добре. Вона спрацює.
Не спрацює, так, іди сюди.
Капець. Де ти? О.
Я тут, іди сюди до мене, давай разом тоді їх шукати.
Ех, слухай, в мене є ідея. Що якщо вони просто пішли на щорічний з'їзд селянинів цього села?
Яка? Так, добре, ми гадаємо зараз, що їх не вкрали, а вони добровільно пішли.
Так, ну сьогодні ж це як його. Дай мені пригадати День села, точно.
День села?
Так, ти що, не знала?
О, ні, ну вітаю.
Дякую, дякую, дякую. І слухай, вони мене не запрошують взагалі вже 2 роки, тому що на останньому такому дні я дещо накоїв.
А що ти накоїв? Що вони тебе взагалі не запрошують?
Ну, я вкрав всю картоплю і моркву.
Що? Ти вкрав всю картоплю?
Ну, я не хотів, хоча хотів.
Не хотів, але хотів і вкрав. Як це так?
Ну, що я можу з собою поробити? Я дуже люблю картоплю і моркву.
Ну ти справді якийсь дивний.
Ні, це не так.
Можливо, ти щось з ними зробив, а?
Та ні, кажу, вони на з'їзді. Ти що, не знаєш, де з'їзд?
Не знаю, перший раз взагалі про це чую.
А, ну добре, пішли шукати. Точніше, не шукати, я тебе відведу.
Ну давай. А ще й знаєш, де це знаходиться, і мовчав?
Ну, звичайно, це ж кожен рік відбувається. Ти що, дурна?
А чого ти мовчав раніше?
Ну, ти ж не питала?
Ой, добре, давай, пішли вже.
Слухай, для цього нам потрібно буде човен.
Човен?
Так.
В тебе є він?
Звичайно, є.
Добре, давай. І разом ми попливемо?
Ні. Чого це я буду тобі це віддавати свій човен?
А що ми...
Ти що, хочеш заплатити мені картопелькою і морквою?
Ну це...
Ой, селянин, на, я тобі дам дві морквинки. Дивись, першу я тобі даю, тому що вітаю тебе зі святом, а другу за човник даю, на.
О, картопелька і морква, морква, морква. Обожнюю моркву.
Ну, правда, там не було картопельки, ну добре.
Добре, сідай.
О, давай.
Поплили.
А
Слухай, ну це поруч взагалі-то. Я не знав, що ти не знаєш. Я гадав, ти прикалуєшся наді мною.
тю взагалі ні, мені ніхто про це раніше не розповідав.
Тю. Ну ти дивна цукерка, я в шоці з тебе, наче ти божевільна, а не я.
Так. Ой, хто ще й дивний з нас?
О, привіт! Ти що тут забув?
Так, а що це таке?
Ану тікай звідси. Ой-ой-ой-ой, пробачте, до побачення, гарного свята.
Так, почекай. А, селяни, що ви взагалі тут робите? Мені нічого не сказали.